Як буває у житті, людина може багато років відвідувати храм, але щоразу приходячи, повертатись назад тою самою. Сьогоднішнє Євангеліє намагається до нас донести саме цю непросту історію про жінку, яка приходить в синагогу. Що таке синагога? Для ізраїльського народу був один храм, який вважався місцем, де перебуває Бог. Але також і були синагоги, місцеві, можна сказати, нашою мовою, невеличкі храми, куди люди збиралися щосуботи для того, щоб разом читати Тору, щоб читати П'ятикнижжя Мойсеєве. І люди приходили, схожі, як і ми, щоб помолитися. І серед цих людей була жінка, яка, як тоді казали, отримала духа немочі, була скорченою, мала якусь хворобу, пов'язану із спиною. Скільки вона не приходила, хвороба нікуди не дівалася. Але, як ми знаємо, євангельські уривки, вони завжди мають на меті не тільки буквальне розуміння. Як, як колись сказав один із святих отців, є тіло Писання, а є душа Писання. Тіло Писання – це звичайна життєва історія. Людина прийшла із своєю хворобою і вже звикла до того, що з чим приходить, з тим і йде назад. Але все одно мала потребу у Бозі. Це якраз і вказує на те, що була щирою людиною, бо не нарікала на Бога, а приходила на молитву. І тут одна із зустрічей міняє усе її життя. Одного разу, просто прийшовши до храму, щоби молитися тому Богу, про якого їй розказували з дитинства, бо виховували її в ізраїльській вірі, вона перед собою бачить самого Бога, який прийшов до неї, і повертається із храму вже іншою. Так буває іноді у житті, що настає в кожного з нас криза, криза віри. Коли ходиш до храму, а бачиш, що яким був, таким і лишаєшся. Іноді навіть важко прийти. В людини виникає питання, а чому йти? Одне і те ж. Богослужіння те саме. Священники загалом говорять також весь час майте терпіння, моліться, дякуйте. Є навіть така смішна історія.
Коли один чоловік прокидається і мати каже, йди до церкви. А він каже, мамо, не хочу. Не хочу. Мама каже, ну будь ласка, ну як, іди, до церкви ж треба йти. Ну назви хоча б одну причину, чого я маю йти до храму. Ну тому що ти маєш проповідати сьогодні, ти ж священник. Всіх бувають моменти, коли здається, що не діє. Не діє це щонедільне зібрання. Але людина йде. Йде іноді через те, що має звичку. Колись митрополит Антоній Сурозький казав, що буває, бувають такі дні, коли жити не хочеться. Все похмуро, надії ніякої, повна невідомість. І найгірше, що може бути, відкрив очі, а вставати не хочеться. А ще як собі уявиш, або вже багато хто з нас і це переживав, як добре, коли ти ще зовсім молодий, тоді ти ввечері лягаєш, і тебе можуть боліти ноги від того, що ти цілий день бігав. І от молодість – це коли ти зранку став, а ноги вже не болять. А старість, коли лягав, боліли ноги, і встаєш, болять ноги. І ще треба вставати, кудись йти. Скільки навколо будинків, де люди, які похилого віку, так і лишили свої квартири. А багато хто із тут присутніх, кого вже зранку і ноги, і спина болить, все одно встають і йдуть. Ось так і в цій історії. Немічна людина. Хто молодий, того тіло може не боліти, а серце, душа болить, невідомість мучить. І приходимо ми всі зранені і стаємо разом у храмі, сподіваючись, що одного разу Господь до нас прийде і ми підемо вже з іншим серцем. І ніхто з нас не може передбачити, коли буде та неділя, в яку Господь справді дасть мені отой мир, як в кінці богослужіння я буду зачитувати молитву і перед тим казати: в мирі вийдімо. З якимось миром ми маємо вийти звідси. Один із важливих моментів, який не втомлюся нагадувати: з миром не вийдеш, якщо не будеш приступати до причастя тіла і крові Христової. Якщо просто відстоїмо богослужіння, це те, що з нами хотіли зробити ті окупанти, які забирають в нас не тільки нас самих, а й часто викривляли віру.
Бо ще в царські часи створили таку страшну практику причащатися раз в рік. Раз в рік йти до сповіді. А це було зроблено тоді, коли церкву перетворили на міністерство за забезпечення релігійних потреб. І дали вказівку, що раз в рік кожен чиновник Російської імперії мав піти до сповіді, до причастя, принести довідку. І це відразу знищило церковність, тому що перетворило на формальність. І навіть раз в рік лінувалися йти до сповіді, до причастя. А чому? Тому що треба було читати правило. Створили величезне правило, таке, щоб дві години ти читав молитви. І це часто людина подумає: о Боже, який жах! Якщо я щонеділі буду причащатися, як я маю це все повичитувати? Потім придумали три дні постити перед причастям. Чому? Бо ти ж раз в рік йдеш до сповіді. Значить, трошки напружся, хоча б три дні попости. Тобто повністю перевернули з ніг на голову логіку таїнства Євхаристії, того, для чого ми приходимо на літургію. І доходило навіть до того, що було таке поняття, поняття дати копієчку дяку. Що це означало? Платиш гроші, а дяк за тебе читає правило. Зручно, правда? І все чітко, правило прочитане, пішов до причастя. І так формалізували церковне життя, що досі ми з цього вирватися не можемо. В древності правило навіть було чітке. Ходиш до церкви щонеділі, причащайся. Не тому, що тебе примушують, а тобі церква намагається пояснити, що своїх сил не вистачає, щоби з миром виходити із храму. Тому Христос і каже, я ваша нова їжа, я вам себе віддаю. Як сьогодні апостол Павло каже, що в Христі Ісусі немає значення ні обрізання, ні необрізання, а нове творіння. Де береться нове творіння? Тоді, коли зростає в мені нова людина, а нова людина має споживати нову їжу. Ось тоді є шанс на церковність. Коли я приходжу не сам причащатися, коли день народження чи коли Великий піст, а я приходжу бути причасним до інших людей. Жити не своїм життям, а жити життям спільним, спільнотним. І тоді все стає на свої місця. Тоді крок за кроком ми вчимось саме оцього євхаристійного життя, життя як подяки.
Сьогодні Церква Христова також ще згадує одну особливу людину, святого двадцятого століття, преподобного Меркурія Чернігівського, ігумена Бригінського. Канонізований він був у дві тисячі одинадцятому році, а життя його почалося в кінці дев'ятнадцятого століття, а завершилося в другій половині двадцятого століття, в часи безбожництва. Він був монахом Києво-Печерської лаври. І в тридцяті роки безбожницька радянська влада закрила Києво-Печерський монастир, перетворила його на музей, а всіх монахів вигнала. І тоді вже, будучи і в ті часи досить похилого віку, Меркурій повертається назад на Чернігівщину, звідки він був родом. І для того, щоб не наражати на небезпеку своїх родичів, він поселяється не в рідному селі, а неподалік, у селі Бригінці. Тому він і називається Ігумен Бригінський. Після того, під час Другої світової війни, був такий момент невеличкий, буквально один рік, коли назад дозволили, німецька окупаційна влада дозволила церкви. Це так дивовижно, тоді було за один рік швидко люди повикопували, в прямому розумінні цього слова були закопані євхаристійні набори, все, що потрібне в церкві, за один рік швидко все вийняли і дуже ожило церковне життя. Так ожило, що тоді за, в той один рік навіть у, на Тернопільщині, в Почаївській лаврі почали служити богослужіння українською мовою. Це був такий один переломний момент оживлення усього. А тоді раз подивилася і та влада, що є небезпека у тому, що український народ прокинеться. І все почали знову закривати. Так само було із, із преподобним Меркурієм. Він на Чернігівщині в той момент відкрив храм, почав служити богослужіння. Тут знову все помінялося, а він далі служить. І тоді вже ця жахлива чекістська влада із сільським головою вирішили вбити його. Вивели за село. Ігумен вже прийняв свою долю, як буде, так буде, віддався в руки Божі. Спробували в нього вистрілити, раз, другий нажали на курок, а не стріляє. Не змогли його вбити. І зрештою перестали його чіпати. Багато людей до нього приходило, чудеса ставалися. Одне із відомих чудес, коли привели хлопчика із епілепсією, він його зцілив і казав, що зцілення відбулося через віру батька і сльози матері. Ось як чудово він говорив. І потім він помирає, його поховали, шанували і забули.
І тільки в дві тисячі одинадцятому році в нашій українській церкві знову згадали про нього і канонізували. І тоді через два роки після канонізації його привезли, мощі Меркурія привезли у Свято-Михайлівський Золотоверхий монастир. Я тоді тільки почав своє служіння, був дияконом в Михайлівському монастирі трішки більше, ніж один рік. І дуже добре це пам'ятаю. Ще зовсім молодий, двадцять два роки. Недавно закінчив навчання в семінарії, як е, любить казати е, мій тесть, який є також священником, хто довго вчиться, може втратити віру. Скептичним стає, все раціонально сприймає. Я тоді пам'ятаю, думаю, що це за такий святий новий, чого це так всі дуже до нього йдуть. І тоді, коли Меркурія привезли в монастир, оскільки він преподобний, а є така традиція, що зелений колір вважається кольором преподобних. І тоді всім роздавали такі хусточки зелені. І ці хусточки клали на мощі. А оскільки я там служив, то звичайно, що ця хусточка в мене опинилася набагато простіше, ніж всіх інших. Ну, просто взяв, хай буде, на пам'ять. А вона якраз біля мощей лежала. І тут ще Меркурій є у храмі, у нас мало бути богослужіння. Я стаю зранку, а мені дуже погано. Не знаю, що зі мною робилося. І я, а я тільки прийшов в монастир служити, і, звичайно, що я хвилювався, що я підведу всіх інших, буде незручно, як це пояснити, що прямо перед самою службою я не можу просто йти на службу. А це через моє марновірство, такий я отримав урок на все життя. І що робити? Ну, як кажуть, коли тривога, тоді до Бога, і навіть марновірні, такі раціональні священники стають, як звичайна бабуся, яка каже, дайте мені хустинку, чи дайте мені якогось масла лампадного, я помажу якусь частину свого тіла. Я думаю, що робити? Беру оцю хустинку зелену і просто взяв в руки, пристис до себе і кажу, ну, Меркурію, якщо вже дійсно ти святий, ну давай, являй чудо. Познайомимося з тобою особисто. І для, це для мене моя особиста історія. Я не можу про неї не розказати тоді, коли ми про нього згадуємо. Тому що для мене Меркурій – це не просто святий, який десь там є, а це той, хто приходив і мене провчив особисто.
І мені чудесним чином стало легше, тому що я скажу щиро, що мене дуже лякало. В мене був такий стан, що нудота, а священнику ж треба причащатися. Страх був який? Якщо я піду на службу, причащусь, а не дай Бог буде рвота. Тому для священиків найгірше, що може бути, коли тобі саме в такому розумінні погано, як служити цю службу. І чудом все як рукою зняло, я відслужив богослужіння. І з тих пір добре знаю, що в тому якраз суть отого нового творіння, про яке ми сьогодні чули, що людина, яка, в якої багато забирається протягом життя, жінки скорченої забрали здоров'я, у Меркурія забрали його спокійне монастирське життя. Він був на межі втрати життя. І зараз багато в кого з нас багато забрано. За ці вже майже три роки в нас забране звичне життя, яке було до того. У нас зовсім інший підхід до побудови планів. Ми вже навіть лягаємо спати зовсім по-іншому, ніж це було колись. І нам часто важко. І нам часто здається, що Бог забагато забирає. Але будьмо певні, Бог є, Бог є у своїх святих, Бог є у тих людях, які пройшли непростою дорогою життя, але, зберігаючи віру, залишилися непосоромленими. І будьмо певні, одного дня, якщо будемо вірні Господу, і мир, і прихід Бога буде і у нас. Амінь.